Розділ другий. Дігорі та його дядько. Це сталося так несподівано і було так жахливо, не схоже на все, що будь-коли відбувалося з Дігорі, навіть у кошмарах, що в нього вихопився зойк. Долоня дядька Ендрю вмить затулила йому рот. «Замовкни!» – просичав він у вухо Дігорі. «Якщо ти кричатимеш, твоя мати почує твій крик. А ти знаєш, як вона може перелякатися». Як Дігорі розповідав потім, від жахливої брутальності дядька у ставленні до малого небожа його майже занудило. Але, звичайно, він більше не дозволяв собі зойкнути. «Так буде краще», – сказав дядько Ендрю. «Можливо, ти не міг утриматися від крику. Людина неминуче опановує шок, коли вона бачить, як щось зникає на її очах. Навіть я був приголомшений, коли морська свинка зникла переді мною вчора вночі». «У тебе також вихопився тоді зойк?» – запитав Дігорі. «О, ти чув його, чи не так? Сподіваюся, ти не шпигував за мною?» «Ні, звичайно», – обурено відповів Дігорі. «Але що сталося з Полі?» «Ти можеш привітати мене, мій дорогий хлопче», – сказав дядько Ендрю, потираючи руки. «Мій експеримент завершився успішно. Мала дівчинка зникла з нашого світу». «Що ти з нею зробив?» «Я відіслав її. Як би тобі сказати, до іншого місця». «Що ти маєш на увазі?» – допитувався Дігорі. Дядько сів у крісло і сказав. «Гаразд, я розповім тобі все про свій експеримент. Ти коли-небудь чув про стару місіс Ліфей?» «Вона була моєю двоюрідною бабусею чи щось таке?» – запитав Дігорі. «Не зовсім так», – відповів дядько Ендрю. «Вона була моєю хрещеною матір'ю. Подивися он там на стіні». Дігорі поглянув на збляклу фотографію і побачив обличчя старої жінки в капелюшку. Тепер він зміг пригадати, що колись бачив це саме фото у старій шухляді вдома в селі. Він запитав у матері, хто це, і мати не виявила особливого бажання розповідати йому, хто там зображений. Проте обличчя гарне, подумав Дігорі. Хоч на тих старих фотографіях ніколи нічого не розбереш. З нею було щось не так, дядько Ендрю? Запитав хлопчик. Ну, знаєш, сказав дядько Ендрю, захохотівши, це <laughs> залежить від того, що для тебе не так. У людей такі обмежені мізки. Вона, безперечно, була дуже дивною у своєму пізнішому житті. Тому вони і замкнули її. У божевільні, ти хочеш сказати? Ой, ні-ні-ні, палко заперечив дядько Ендрю. Нічого подібного. Вони лише вкинули її до в'язниці. Он як? Здивувався Дігорі. Що такого вона вчинила?
Ох, бідолашна жінка, відповів йому дядько Ендрю. Вона повелась дуже необережно. На світі багато всіляких речей. І нам не слід цікавитись ними всіма. Вона була завжди добра до мене. Але послухай, дядьку, до чого тут Полі? Я хотів би, щоб ти... На все свій час, мій хлопче, сказав дядько Ендрю. Вони випустили на волю стару місіс Ліфей, перш ніж вона померла, і я був одним із небагатьох людей, кому вона дозволила доглядати себе, коли востаннє захворіла. Вона не любила примітивних, обмежених людей, ти розумієш, я теж їх не люблю. Але вона і я були зацікавлені одними й тим самими речима. Я був у неї лише за кілька днів до її смерті, і вона попросила мене піти в її дім, знайти там стару шухляду, відчинити її і принести їй малесеньку коробку, яку я там знайду. Тієї миті, коли я підняв ту коробку, я відчув поколювання в пальцях і зрозумів, що тримаю в руках велику таємницю. Вона віддала коробку мені і просила, щоб як тільки вона помре, я спалив її, не розкриваючи, з дотриманням певних церемоній. Цю обіцянку я не виконав. Це було негарно з твого боку, сказав Дігорі. Негарно, повторив дядько Ендрю спантеличено. О, я тебе розумію. Ти хочеш сказати, що малі хлопці завжди виконують свої обіцянки? Дуже добре, це правильно і порядно, і я радий, що тебе навчили так робити. Але, звичайно ж, ти повинен зрозуміти, що такі правила, хоч які вони добрі для малих хлопців, і слуг, і жінок, і навіть для людей загалом, не слід застосовувати до дослідників і великих мислителів, і мудреців. Ні, Дігорі. Такі люди, як я, що володіють прихованою мудрістю, звільняються від загальних правил. Так само, як ми звільнені від загальних радощів і втіх. Нам судилася, мій хлопче, доля висока і самотня. Кажучи це, він зітхнув і здався Дігорі таким поважним, шляхетним і таємничим, що на якусь мить хлопець справді подумав, він щойно почув щось надзвичайно високе і прекрасне. Але тут йому пригадався бридкий вираз, який він побачив на дядьковому обличчі за мить перед зникненням Полі. І відразу він побачив істину, яка ховалася за шляхетними словами дядька. Усе це означає, сказав він сам до себе, що він думає, що може чинити все, що йому до вподоби, і усе, чого він захоче. Звичайно, сказав дядько Ендрю, я не смів відкрити коробку довгенько, бо знав, що в ній може зберігатися щось дуже небезпечне. Адже моя хрещена мати була жінкою надзвичайною, однією з останніх смертних жінок у цій країні, які мали в собі чарівну кров. Вона розповідала, що в її часи існували ще дві такі жінки. Одна з них герцогиня, а друга прибиральниця. Фактично, Дігорі, ти тепер розмовляєш з останнім чоловіком, можливо, який справді мав хрещену матір-чарівницю. Ось так. Пам'ятай це до того часу, доки ти сам станеш старим чоловіком.
Я переконаний, вона була злою чарівницею, подумав Дігорі, а вголос запитав: але що буде з Полі? Ти мені вже геть набрид зі своїми запитаннями, розсердився дядько Ендрю. Так, ніби це має якесь значення. Моїм першим завданням було з'ясувати, що там зберігалося в коробці. Вона була дуже давня, і я навіть тоді знав уже досить, аби зрозуміти, що вона ні грецька, ні давньоєгипетська, ні вавилонська, ні хетська, ні китайська. Вона була давнішою, ніж будь-яка з тих цивілізацій. О, то був великий день, коли нарешті я довідався істину. Коробка походила з Атлантиди, з того зниклого острова. Це означало, що вона на сотні років давніша, ніж будь-які речі кам'яної доби, викопані в Європі. Але на відміну від них вона не була грубо обробленою річчю. Бо на початку часів Атлантида була великим містом із палацами, храмами і ученими людьми. Він замовк на мить, ніби сподівався почути щось від Дігорі, але хлопчику його дядько подобався з кожною хвилинкою дедалі менше, тож він не сказав нічого. Тим часом, провадив дядько Ендрю, я багато чого довідався з інших джерел. Я не зміг би пояснити їх малому хлопцеві про магію загалом. Це означало, що в мене склалося виразне уявлення про те, що могло зберігатися в тій коробці. За допомогою різних тестів я звузив можливості. Для цього мені довелося познайомитися з по-диявольському дивними людьми і вивчити їхній дуже неприємний досвід. Така практика погано подіяла мені на голову. Не так легко стати чаклуном. Зрештою, я втратив здоров'я, але я домігся чогось кращого. І в кінцевому підсумку я про все довідався. Хоч там не було нікого, хто міг би його підслухати, він нахилився до небожа і перейшов на шепіт. У коробці з Атлантиди зберігалося щось, принесене з іншого світу, коли наш світ тільки починався. Що? Запитав Дігорі, який тепер зацікавився попри власне бажання. Лише пилюка, сказав дядько Ендрю. Дрібна, суха пилюка. Там не було нічого такого, що могло б привабити зір. Нічого, що могло б виправдати ціле життя тяжкої праці, можна так сказати. Та коли я подивився на ту пилюку, я подбав про те, щоб не торкатися її. І подумав про те, що кожна піщинка колись перебувала в іншому світі. Я не хотів сказати на іншій планеті, адже планети становлять частину нашого світу, і ти можеш дістатися до них, якщо подорожуватимеш далеко і довго. У справді іншому світі, іншому всесвіті, іншому просторі, десь там, куди ти ніколи не зможеш дістатися, навіть якби ти мандрував у просторі цього всесвіту вічно і вічно. Адже до того світу ти можеш дістатися, лише застосувавши магію. Більше ніяк. Тут дядько Ендрю потер руки, аж поки суглоби затріщали, як вогні фейерверка.
Я знав, провадив він, що слід лише привести себе у відповідну форму, і ця пилюка приведе туди, звідки вона походить. Але труднощі в тому, як привести себе у відповідну форму. Мої перші експерименти всі зазнали невдачі. Я випробовував їх на морських свинках, деякі з них померли. Деякі вибухнули, як маленькі бомби. Ти вчинив із ними жорстоко, сказав Дігорі. Колись він мав приручену морську свинку. Як ти вмієш відхилятись від теми, зауважив дядько Ендрю. Тварини створені для таких експериментів. Я їх купив. Дай но мені подумати, де я був? Ага, так. Нарешті мені вдалося виготовити кільця, жовті кільця. Але виникло нове ускладнення. Я був цілком переконаний, що жовте кільце відправить будь-яке створіння, що доторкнеться до нього до іншого світу. Але яку я матиму від цього користь, якщо не зможу примусити їх повернутися і розповісти мені, що вони там знайшли? А що буде з ними? Запитав Дігорі. У добру халепу вони потрапляють, якщо не зможуть повернутися назад. Ти на все дивишся хибним поглядом. Дядько Ендрю добряче дратувався. Невже ти не розумієш, що йдеться про великий експеримент? Головна причина того, чому я когось посилаю до іншого світу, полягає в тому, що я хочу довідатись, який він є. У такому разі, чому ти не вирушиш туди власною особою? Дігорі ніколи не бачив такого ображеного і здивованого погляду, яким подивився на нього дядько після його простого запитання. «Я?» – вигукнув він. «Цей хлопець, певно, збожеволів. Щоб чоловік мого віку та з моїм здоров'ям ризикнув спізнати шок і небезпеки, несподівано потрапивши до іншого світу. Я ще ніколи не чув чогось такого безглуздого у своєму житті. Ти усвідомлюєш, що ти сказав? Подумай, що означає інший світ. Ти можеш натрапити там на що завгодно, що завгодно. А тому ти вирішив послати туди Полі? Сказав Дігорі. Його щоки палахкотіли тепер від гніву. І я можу лише сказати, додав він, хоч ти і мій дядько, ти повівся як боягуз, пославши дівчинку в місце, куди сам боїшся потрапити. Помовчте, сер, сказав дядько Ендрю, стукнувши кулаком по столу. Я не стерплю, щоб малий брудний школяр так говорив про мене. Ти нічого не розумієш, я великий учений, маг, фахівець, який здійснює експеримент. Звичайно ж, мені потрібні живі об'єкти для цього. Благослови мене, Боже, тепер ти мені скажеш, що я мав запитати дозволу у морських свинок, перш ніж використати їх. Жодної великої мудрості не вдається досягти без жертви. Але думка про те, що я сам повинен піти туди, куди посилаю інших, безглузда. Це те саме, що примушувати генерала воювати простим солдатом. Якщо мене вб'ють, що станеться з працею всього мого життя?
О, годі тобі базікати, сказав Дігорі. То ти повернеш Полі назад? Я саме збирався сказати тобі, коли ти так брутально мене урвав, сказав дядько Ендрю, що я нарешті відкрив спосіб повернення назад. Зелене кільце допомагає повернутися до нашого світу. Але в Полі нема зеленого кільця. Ні, сказав дядько Ендрю з жорстокою посмішкою. Тоді вона не зможе повернутися назад, крикнув Дігорі. Це ж те саме, що вбити її. Вона зможе повернутися назад, сказав дядько Ендрю. Якщо хтось інший піде за нею, надівши на палець жовте кільце і узявши із собою два зелені кільця. Одне, щоб повернутися самому, а друге, щоб забрати її. І тепер, звичайно, Дігорі зрозумів, у яку пастку він потрапив. Він дивився на дядьку Ендрю, нічого не кажучи, з широко роззявленим ртом. Його щоки зблідли. Я сподіваюся, сказав дядько Ендрю могутнім голосом, так ніби він був шляхетним дядьком, який дає своєму небожу приємний подарунок і добру пораду. Я сподіваюся, Дігорі, ти не виявиш себе боягузом. Мені було б дуже прикро думати, що хтось із нашої родини не має честі й лицарського духу, щоб прийти на допомогу ем, леді, яка опинилася в скруті. О, заткнися, сказав Дігорі. Якби ти мав досить честі й усього такого, ти пішов би сам. Але я знаю, ти не підеш. Ну, гаразд, бачу, мені доведеться йти. Але ти звір. Думаю, ти спланував усе з таким розрахунком, щоб вона пішла, нічого не знаючи. А потім і мені довелося піти з нею. Звичайно, підтвердив дядько Ендрю зі своєю огидною посмішкою. Гаразд, я піду. Але є одна річ, яку я хотів би спочатку сказати. Я не вірив у магію до сьогоднішнього дня. Тепер я бачу, вона реальна. У такому разі, я думаю, старі казки також більш або менш правдиві. І ти лише поганий і жорстокий чаклун. Як ті, про яких розповідають казки. Але я не прочитав жодної казки, у якій би такі люди не розплачувалися в кінці. І я готовий побитися об заклад, що розплачуватися за свої лихі вчинки доведеться й тобі. Так тобі буде й треба. З усього сказаного Дігорі лише остання фраза дійшла до адресата. Дядько Ендрю здригнувся, і у нього на обличчі з'явився вираз такого жаху, що хоч він і був звіром, але вам би стало його шкода. Але через секунду він опанував себе і сказав із досить силуваним сміхом. Гаразд, гаразд, я думаю, для дитини природно так думати. Тим більш для такої, що виховувалась серед жінок, як ти. Ти мені цитуєш казки твоїх бабусь? Я не думаю, що тобі слід турбуватися про ті небезпеки, які мені загрожують, Дігорі. Чи не ліпше потурбуватись про ту, яка загрожує твоїй маленькій подрузі? Вона відсутня вже протягом певного часу. Якщо в тому світі існують небезпеки, то буде шкода, якщо ти з'явишся там на якусь мить пізніше.
Не думаю, що тобі шкода дівчинки, люто відказав Дігорі. Але мені остогидла твоя балаканина. Що я маю робити? М-м, насамперед тобі треба навчитися контролювати себе, хлопче, холодно відповів дядько Ендрю. Інакше виростеш таким, як твоя тітка Летті. А тепер послухай мене. Він підвівся, надів рукавички і підійшов до таці, на якій лежало кільця. Вони працюють лише тоді, сказав він, коли торкаються твоєї шкіри. Коли я в рукавичках, то можу підіймати їх, як оце, і нічого не станеться. Якщо ти вкинеш одне кільце до своєї кишені, теж нічого не станеться. Але, звичайно, ти мусиш пам'ятати про те, що тобі не слід запихати руку у кишеню і доторкатись до нього, хай навіть ненавмисне. Як тільки ти торкнешся жовтого кільця, ти зникнеш із цього світу. Коли ти перебуватимеш в іншому світі, я сподіваюся, звичайно, це ще не доведено, але я сподіваюся, що в ту мить, коли ти торкнешся зеленого кільця, ти зникнеш із того світу і, я сподіваюся, повернешся в цей. Тепер дивись, я беру два зелені кільця і кладу їх до кишені під твоєю правою рукою. Твердо запам'ятай, у якій із твоїх кишень лежать зелені кільця. Отже, їх буде в тебе два. Одне для тебе і одне для дівчинки. Тепер візьми одне жовте для себе. На твоєму місці я надів би його на палець. Так буде легше не загубити його. Дігорі простяг руку до жовтого кільця, але несподівано стримався. А що ти скажеш матері? Запитав він. Адже вона може запитати тебе, куди я пропав. Що скоріше ти туди підеш, то скоріше повернешся, весело відповів йому дядько Ендрю. Але ж ти, напевно, не знаєш, повернуся я звідти чи ні. Дядько Ендрю стенув плечима, підійшов до дверей, відімкнув їх, відчинив і сказав. Гаразд, тоді роби, як знаєш. Спускайся вниз і пообідай. Нехай дівчинку з'їдять дикі звірі. Або нехай вона втопиться, або помре з голоду в іншому світі, або заблукає там. І якщо так тобі буде ліпше, мені все одно. Можливо, перед чаєм ти вирішиш навідати місіс Пламер і повідомиш їй, що вона вже ніколи не побачить своєї дочки. Бо ти побоявся надіти кільце. Чорт забирай, сказав Дігорі. Шкода, що я не досить великий, аби проломити тобі голову. Він застебнув своє пальто, набрав повні груди повітря, узяв кільце і подумав, як після того думав не раз, що порядність ніколи не дозволила б йому зробити інакше.